Зараз ми перебуваємо у парку Жовтневому, буквально на озері. Але які правила безпеки варто знати перед тим, як іти сюди з сім'єю на рибалку чи просто провести гарний час? Розповідаємо у нашому сюжеті. Січневі морози перетворили озеро у парку Жовтневий на справжній льодовий майданчик. Біля берега товщина криги вже сягає 10 сантиметрів, тож містяни почуваються впевнено. Хтось влаштовує сімейні променади, а хтось готує лунки. Втім, за цією ідилією пильно стежать рятувальники.
До камишів близько не підходити. До дамби, от тут біля нас дамба, теж не підходити, бо там глибина велика і лід тонкий. Там біля станції теж лід тонкий, бо виходить тепла течія.
Чи не було якихось випадків, коли приходилось когось рятувати?
Ні, але слава Богу, все нормально, бо ми ходимо, провіряємо, щоб все було безпечно.
Самі ж екстремали запевняють, на безпеці розуміються не гірше за фахівців.
По-перше, лід має бути певної товщини, хоча б сантиметрів 7-8, це раз.
А як це визначити?
Приходиш на край водойома, сверлиш лунку і міряєш. Навіть руками таку взяв, поміряв. Отут, наприклад, десь до 15 сантиметрів лід. Так що безпечно ходити без проблем.
Ні.
Щоб зловити рибу, вон бур, от бур. Робите лунку і шукайте рибу. Ставите зимову удочку, мормишку, мотиля наживляєте і сидите і ловите.
Пан Микола приходить на це озеро вже 45 років поспіль. Знає його у будь-яку погоду та в усі сезони. Зимова риболовля для нього – це не про кілограми улову, а про особливий внутрішній спокій.
Я собі йду, відключаюся і від усіх проблем. Це першу рибу сьогодні зловив.
І що будете робити з нею?
У мене у дворі є 6 котів. Я наловлю їм, даю, і вони собі їдять. Ця риба називається окунь.
Для більшості відвідувачів парку замерзла водойма – це просто можливість на мить повернутися у дитинство. Перехожі кажуть, у питанні безпеки часто орієнтуються на найдосвідченіших.
Їхали, хотіли по парку прогулятися, тут дивлюсь, рибалки є. Є щось особливо взагалі гуляти зимою по снігу. <laughs> А так, ну, озеро як озеро. Цікаво, коли посидіти, рибу половити.
Це ж класно, це як в дитинстві, коли були такі класні морози, це перша зима, коли такий сніг, такі морози, така краса тут. І тому діти от ходять навіть, ну, ми орієнтуємося по рибалках. Якщо рибалки сидять, значить все, значить то можна, значить то безпечно.
Тож, аби зимова прогулянка чи риболовля принесли лише задоволення, треба пам'ятати базові правила безпеки.
Коли вихід на лід категорично заборонений, це після відлиги, опадів, туману або дощу. Лід втрачає свою міцність тоді навіть за мінусової температури. Також у перші дні після встановлення морозів і навесні, коли лід тане зсередини. У темну пору доби та за поганої видимості вихід на лід категорично забороняємо поблизу очерету, кущів, дерев, мостів, дамб, труб, місць впадіння струмків або стоків, а також на річках із течією.
На щастя, з початку 2026 року на території Чернівецької області не зафіксовано жодних подій на воді, зазначають у ДСНС. Тож й надалі дотримуйтесь правил та бережіть себе. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.